Вітаю! Це підсумки на телеканалі ВІККА. Мене звати Олеся Омельченко. Далі я розповім вам про найважливіші і найцікавіші новини Черкас та області. Починаємо! Останній дзвоник пролунав для тисяч школярів Черкащини. Позаду ще один навчальний рік, четвертий, який завершують в умовах повномасштабної війни. Попри затяжні повітряні тривоги, діти перемагали в олімпіадах, здобували медалі на спортивних аренах, вражали талантами у мистецьких конкурсах. Не припиняли підтримувати військових, плести сітки, збирати допомогу. Цього року навчання завершили понад 28 тисяч черкаських школярів. А для більш ніж 1,5 тисячі випускників 11 класів із міста Черкаси починається новий життєвий етап із новими викликами і можливостями. У храмі Андрія Первозванного, що на Черкаській митниці, на свято Вознесіння провели першу службу українською мовою. Нагадаємо, передував цьому тривалий процес переходу релігійної громади до ПЦУ. Були ті, хто проти, та врешті, наголошують у міській раді, офіційно УПЦ не займає жодного квадратного метра у Черкасах. У Свято-Андріївському храмі в Черкасах відбулася перша літургія українською мовою. Це перше богослужіння після виходу храму з-під юрисдикції Промосковського патріархату та переходу до Православної церкви України. У день Вознесіння Господнього урочисту архієрейську божественну літургію очолив митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн. Як повідомив секретар Черкаської міської ради Юрій Тренкін, напередодні відбулася позапланова сесія, на якій депутати ухвалили надання в постійне користування трьох земельних ділянок релігійним організаціям ПЦУ.
І Черкаси стали першим обласним центром в Україні, де не залишилось жодного квадратного метру української землі під прислужниками ворога. Вчора було прийнято рішення по трьом земельним ділянкам, під якими знаходяться церкви, які парафіальні ради вирішили про перехід до Православної церкви України, і земля була вилучена і передана Православній церкві України.
Згвалтував і ледь не вбив. Особливо жорстокий інцидент стався у Черкасах. Жінка йшла провулком, коли на неї напав невідомий із ножем. Після сутички потерпіла змогла дістатися додому, їй надали допомогу медики. Підозрюваного ж встановила і затримала поліція.
Подія сталася 22 травня у Черкасах. Невідомий напав на місцеву жительку, яка йшла вулицею, застосував до неї фізичну силу та насильницькі дії і завдав декілька ножових поранень у шию. Пораненій жінці вдалося вирватися та втікти від нападника. Вона дісталася місця мешкання, а вже рідні викликали поліцію та швидку медичну допомогу.
37-річну потерпілу госпіталізували до лікарні, де наразі вона перебуває під наглядом медиків. На місці події працювала слідчо-оперативна група Черкаського райуправління. Працівники кримінального аналізу вживали заходів для ідентифікації особи зловмисника та опрацьовували відео з наявних камер у районі скоєння злочину. Під час проведення першочергових слідчих та розшукових дій поліцейські з'ясували, що до злочину може бути причетний 21-річний черкащанин. На пошуки правопорушника орієнтували всі підрозділи поліції. Його місце знаходження встановили оперативники кримінальної поліції. Небезпечного злочинця поліцейські затримали у процесуальному порядку відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За фактом замаху на вбивство, поєднаному із зґвалтуванням, слідчими Черкаського районного управління поліції розслідується кримінальне провадження. За процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури затриманому повідомлено про підозру. У суді йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Досудове розслідування триває.
Жительку міста Сміла викрили на тому, що допомагала чоловікам ухилятися від військової служби. Вона допомагала виїхати за кордон під виглядом членів релігійної організації. Прикметно, що жінка представлялася військовослужбовицею, хоча жодного стосунку до сил оборони не мала. Далі детальніше.
Жительку міста Сміла затримали за сприяння в ухиленні від мобілізації. За гроші жінка обіцяла військовозобов'язаному підготувати документи про його приналежність до релігійної організації. Також підозрювана обіцяла вплинути на посадову особу ТЦК в інтересах вказаного чоловіка щодо проходження альтернативної служби. За таких умов чоловік міг би безперешкодно виїхати за кордон. Свої послуги вона оцінила у 5 тисяч доларів США. Підозрювану затримали на гарячому під час отримання хабаря.
Під час обшуку затриманої було виявлено кошти, отримані злочинним шляхом, та мобільний телефон із доказами вчинення злочину. Наразі на підставі зібраних доказів Служби безпеки фігурантці повідомлено про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 3 статті 332 – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою, та частиною 2 статті 369 прим. 2 – це зловживання впливом. Їй загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Не лише лікують, але й ставлять на ноги після перенесених хвороб. У Черкаському онкоцентрі активно розвиває свою роботу Центр паліативної допомоги. Один із напрямків – фізична реабілітація. Про команду професіоналів, яких не лякають складні випадки. Далі.
У мене отняло ноги.
Да, потім це другий рецидив в мене случилось, що я не могла говорити і їсти. А тепер знову нове.
Щодня Софія кілька годин проводить на спеціальному тренажері. 18-річна дівчина прагне повернути собі власне тіло після перенесеної важкої інфекції. Тому невпинно працює під керівництвом фахівців Центру паліативної допомоги та реабілітації на базі Черкаського онкоцентру.
Підключаємо Софію до приладу, який називається Метамед, і вона виконує пасивні рухи. Ну, тобто там вона не сама виконує пасивні рухи, але намагається сконцентруватися і якомога більше прикласти зусиль за допомогою цього приладу, щоб воно їй допомагає. Це ми робимо для того, щоб покращити нейрозв'язок, для того, щоб мозок зрозумів, що від них вимагають, і щоб ноги ну, розуміли, що їм виконувати.
Далі робота на кушетці з допомогою терапевта. Разом виконують рухи, щоб зберігати рухливість суглобів і працездатність м'язів. Важлива також щоденна вертикалізація, адже кінцева мета кропіткої роботи – поставити Софію на ноги.
Парапарез нижній виражений. Ми намагаємось зі свого боку зробити все, щоб їй допомогти, щоб вона повернулася в повноцінне нормальне життя. За цей період, що вона в нас з'явились рухи в стопах, вони ще не дуже виражені, але вони вже є, якщо на початку їх не було взагалі.
Вверх робимо так ми з тобою. Потім робимо кругові.
Окрема частина реабілітації – ерготерапія. Спеціальні вправи та завдання допомагають пацієнтам відновити побутові навички, необхідні для самостійного життя. Працюють також над відновленням пам'яті і розумових здібностей.
Після інсульту, після хіміотерапії, це так званий хімічний мозок, і після нього погіршується пам'ять, і ми направляємо, ну, ми для кожного підбираємо індивідуальний реабілітаційний план, вправи, які спрямовані на те, що потребує людина.
Відділення фізичної реабілітації на базі Центру паліативної допомоги діє вже кілька місяців. Команда фахівців розробила і впроваджує власні програми на основі міжнародних досліджень. Використовують лише доказові методи. Допомагають пацієнтам після лікування онкології і не тільки. Тут сприяють відновленню пацієнтів після травм, інсультів, при хворобах хребта.
Є дуже непогані результати після операції, після хімії, після променевої терапії. Вони досягли великих успіхів і позбулись там болю, слабкості, там Лімфостаз контролюємо, покращуємо рухливість, сили в них збільшуються.
Софія ж поки працює над власною реабілітацією і мріє повернутися до звичного життя. Дівчина вивчає в університеті кібербезпеку, мріє працювати в IT-сфері. На Софію чекають також її друзі, які наразі провідують її у відділенні.
Сподіваюся, що я виздоровію, що ми будемо гуляти літом. І все надіється, що я вже з скорого времени, що все зі мною буде нормально.
Дитину тільки налаштовуємо на краще, щоб в неї були тільки позитивні думки, щоб вона хотіла видужувати і хотіла піднятися швидше на ноги. Так ми їй способствуємо, цьому допомагаємо. Всі переживають за нас, допомагають. Ми дуже раді, що ми сюди попали на реабілітацію.
Олеся Омельченко, Олександр Стрельчук, телеканал ВІККА. Свято дитинства влаштувала у Черкасах служба у справах дітей. Цього року ініціатива об'єднала близько 200 дітей пільгових категорій. Розваги у парку перемоги поєднали із користю. Дітям розповіли про роботу рятувальників, поліції і навіть дали змогу оглянути службові автівки. Далі розповість Анна Білик.
У Черкасах напередодні Міжнародного дня захисту дітей влаштували свято. Ініціатива об'єднала близько 200 дітей.
Сьогодні хочу подякувати службі у справах дітей, за ініціативою якої ми сьогодні зібралися в цьому прекрасному затишному парку. На вас сьогодні чекає дуже багато різних локацій, атракцій, розваг. І я сподіваюся, що залишаться лише надзвичайно гарні враження.
На дітей чекала насичена програма – шоу мильних бульбашок, майстер-класи, а також пізнавальні локації від поліції та рятувальників.
На локації ми показуємо, які бувають вибухонебезпечні предмети, як вони виглядають, наскільки різноманітні. Також даємо дітям змогу спробувати себе в ролі сапера, показуємо їм бронезахист наш, пробуємо його надіти, металошукачі.
Пані Людмила – вчителька образотворчого мистецтва. На свято завітала разом з учнями.
І сьогодні для діток чудове свято. Я думаю, всім сподобалося. Цікаві локації, цікаві змагання. Всі з задоволенням беруть участь. Що сподобалось, Ваня, найбільше?
Я б хотів би вас запросити.
Сапер сподобався найбільше. А вам, дівчатки, що вам сподобалось?
Все.
Все сподобалось. Он Улянин малюночок оцей.
Пані Людмила показує малюнок учениці Ульяни. Дівчинка каже, часу було мало, але малювала з задоволенням.
Не дуже довго часу вийшло, але старанно та весело.
На творчих зонах діти малювали, плели коси і навіть створювали картини з незвичних матеріалів, розповідає працівниця багатопрофільного молодіжного центру.
Створюємо роботи в техніці нетрадиційне малювання нетрадиційними матеріалами, пластикові виделки використовуємо, пупирчата плівка, ватні палочки. Створюємо ось таку композицію «Квіткова галявина».
Катерина для себе одразу обрала локацію малювання. Каже, залишилась задоволена.
Я сьогодні малювала нічне Ну, небо або нічну композицію. Я прийшла, мені дуже сильно сподобалось.
Свято стало нагодою не лише для розваг, а й для важливих розмов про безпеку, творчість і мирне дитинство. Організатори кажуть, прагнули подарувати дітям щирі емоції.
Школярі з Черкащини серед переможців світового фіналу міжнародного конкурсу «Інфоматрікс». Він відбувся у столиці Румунії Бухаресті. Свої проєкти представили учні гімназії номер 9 імені Луценка та Черкаського академічного ліцею «Перспектива». У конкурсі роботів за першість у цій номінації змагалися 39 учасників, які презентували 28 роботів. Черкащани вибороли 6 медалей – 2 золота, 1 срібло та 3 бронзи. Загалом же у змаганні «Інфоматрікс-25» взяли участь 4 сотні учасників з 20 країн. Україна здобула 42 медалі та встановила історичний рекорд найчисельнішої делегації за всі роки участі. Нагадаємо, нещодавно команда робототехніків із Черкащини виборола призове місце на всеукраїнській олімпіаді «Роборобо». Це поки всі найголовніші новини. Більше подій описано на нашому сайті ВІККА.UA. Підписуйтесь на телеканал ВІККА в YouTube. До наступної зустрічі!